Та і, власне, настала пора ялинок. Штучні дерева з року в рік стають дедалі популярніші серед українців. І якщо раніше більшість з них потрапляли до нас з Китаю, то тепер українські виробники витіснили закордонних. Пандемія допомогла національному продукту ринок завоювати. Які вони вітчизняні українські ялинки? Весь процес від виливання гілочок до повноцінного дерева і ціни на нього покажуть зараз наші журналісти.
Щоб не різали в Карпатах.
З родиною Дмитруків ми познайомилися на виставці новорічних прикрас. Штучні ялинки – їхній родинний бізнес.
Переважно наші дівчата, мамусі переважно нас замовляють, беруть засніжені ялинки.
Ялинки, які роблять у маленькому селі Ковалівка Івано-Франківської області, максимально схожі на справжні.
Так реалістично виглядають, аж хочеться понюхати, як звичайну ялинку.
До речі, наш буває, пластик має такий запах своєрідний, але наша ялинка нічим не пахне.
Українські дерева є різної форми, різного матеріалу і ціни. Найпопулярніші розміри від 1,5 до 2 метрів коштують від 1,5 до 4 тисяч гривень. Директор новорічної виставки не натішиться, що китайці і європейці вже навіть не хочуть виставлятися разом з нашими.
Европейские компании нам сказали так: а что к вам ехать? Ваши производители новогодней продукции по качеству и по цене лучше нас.
Напрошуємося на саме виробництво.
Це майбутня ялинка. Її засипають у бункери і вже машина виливає гілочки.
Відливають дерева із хірургічного пластику.
Сам цей пластик використовується в медичній сфері, де для виготовлення систем крапельниць.
Коли Дмитруки почали свій бізнес у 99-му році, то робили новорічні іграшки власноруч і скручували найдешевший варіант ялинок із дротів. А вже як бізнес пішов, зрозуміли, треба брати якістю. З'їздили на виробництво в Китай і вирішили, що такого українцям не продаватимуть.
Там мелять в ту ялинку і бутилки, і пробки, і що ти не хочеш.
Після відливу гілочок фарбують їхній стовбур, щоб виглядало максимально реалістично. Роблять це не машини, а люди. Далі з маленьких гілок треба зробити велику. Закріплюють їх не скобою, як у дешевому варіанті, а нитками. Це краще тримає і гладше на дотик. Такою ялинкою, запевняють, не пораниться дитина.
Це є стандартами Європи.
Потім гілки кріпляться на стовбур. Частина ялинок врешті стає засніженою, бо це зараз модно.
Цей сніг – це бавовна. Покривається бавовною, так, щоб ні в кого не викликати алергії.
Далі ялинки пакуються і роз'їжджаються по домівках українців, а частина їде у Європу. Плани у бізнесу, що не так давно був невеличким, стали величезними.
Ми їх якістю видавили Китай з України. І я думаю, надіюсь, що Можливо, і з Європи.
Допомагає розширитися і розташування України. Набагато вигідніше до Європи, ніж Азія. За день-два вже можуть доставити замовникам. Пандемія не перешкода.
Ну, буде, що буде, а новий рік ніхто не відміняє.
Наталя Гончарова, Алла Пас, Андрій Романок, Роман Дудчак, ТСН 1+1.